Всім миру та благословення. Відповів на питання, чому хрестик на шиї просто не допомагає. А справжній християнський хрест – це не чоловік-алкоголік або діти-наркомани. Хрест – це не просто натільний хрестик. Нести хрест означає померти для себе, для думки людей, для ідолів і жити для волі Божої. Узяти свій хрест – це означає любити Бога і ближнього, усіх прощати. Хрест – це там, де був розіпнутий Христос, там, де Він помер. Христос, Він помер на хресті. Так само хрест в нашому житті – це там, де ми помремо для себе і житимемо для Господа, поставити Господа на перше місце в нашому житті. Це те місце і це той план, це та воля Божа, коли Ісус стане Господом в нашому житті повноцінне. А що таке хрест твого життя? Ти любиш Бога і любиш ближнього, тебе ніхто не дратує, тебе вже не хвилює дружина молода, землі, мамона, ідолів немає. Все, ти помер. Ти тепер живеш для Христа. Христос перший. Слава Господу! І ось так потрібно ставити Господа на перше місце в нашому житті кожен день. Всім благословення, ставте Господа на перше місце, і Господь віддячить любов'ю, милістю, повноцінним спасінням, свободі в істині, в благодаті. Пишіть в коментарях, задавайте питання і приєднуйтесь до нашої місії спасіння. Благословенного дня, любі!